друге лютого, всіх вітаю. Давайте зробимо свій опрос, тому що тут ось мені взагалі ось, ну я не знаю, хто голосує. Хтось з вас взагалі, хто дивиться, да, це відео, голосував. Тут опрос, да, що шістдесят п'ять відсотків українців, шістдесят п'ять на сьогоднішній день готові терпіти війну стільки, скільки буде потрібно. А в грудні двадцять п'ятого року було шістдесят два відсотки, а зараз шістдесят п'ять відсотків. В кого вони питають? Що це за опрос? КМІС. Дан-, за даними КМІС. Чи реально шістдесят п'ять відсотків українців готові терпіти війну стільки, скільки буде потрібно? Скільки? п'ять років, десять війна? Скі-, ну, скільки? Все життя своє чи скільки? Це правда, що шістдесят п'ять відсотків українців готові терпіти війну стільки, скільки буде потрібно? Це взагалі правда? Оці оп-, оцей опрос. Башня. Ну, понятно, да? Башня. Ні, неправда. Повішений. Королева жезлів. Королева жезлів. Це карта Росії. Захист України, робота, Вищий суд. Ну, давайте так. М, шістдесят п'ять відсотків це неправда. Е, Скільки е, по розкладу, ну що я можу тут сказати, скільки готові ще терпіти українці, ну, ще готові якось захищатись, звісно, готові зупинити Росію. А якщо дивитись по цифрам, то ось те, що закриває розклад, каже, ну, навпіл, п'ятдесят на п'ятдесят. І може більшість, більшість, да, українців з цих п'ятдесят, хто за, а, мабуть, вони зараз не в Україні живуть. Карта Ієрофанта – це Європа за кордон. Всі хочуть змін, всі вже втомилися війни, хочуть закінчення, перемоги, закінчення, заморозки, зупинки, підписання. Якнайшвидше. Ось війна, швидше мир, війна, швидше мир. Все одно більше людей вже хочуть закінчення війни, вже втомилися терпіти.
Вони думають, що ми роботи чи що. А давайте напишете, м, хто реально готовий ще терпіти, да? А хто вже просто не має сил. Просто цікаво подивитись, тому що ці опросники, воно взагалі, да, невідомо кого, де і коли вони питали. Із чого вони взяли, що шістдесят п'ять відсотків. Покажіть, будь ласка, яка кількість українців в процентному співвідношенні на сьогоднішній день, друге лютого двадцять шостий рік, готові терпіти війну стільки, скільки буде потрібно. В очікуванні війна, змін. Люди с- зараз, українці, в очікуванні, що щось зміниться. Навпаки, люди в очікуванні, що воно скоро закінчиться, завершиться і так далі. В очікуванні, що це війна, ось зміни, скоро настануть зміни. Дуже от, карта швидкості в домі, сонце. Я не можу сказати, що шістдесят п'ять відсотків ні, навіть і більше п'яти, е, більше, менше п'ятдесяти відсотків українців готові терпіти. Найбільше українців хочуть е, змін у війні, хочуть, ось це карта швидкості, швидкого закінчення цього жахіття, ось війна в нашому домі. Хочуть навпаки змін. Ладно, давайте по-іншому запитаємо. Які зараз настрої, да, в українців? Які зараз настрої в українців стосовно цієї ситуації, що зараз відбувається? Стосовно, чи готові терпіти, чи хочуть якнайшвидшого закінчення? Які настрої зараз в українців? Плани Україна. Да, м, ніхто не хоче жити під флагом Росії. Біль, ну давайте так, більшість не хоче жити під флагом Росії, а, тому що розуміють, що м, прекрасного життя не буде. Це з одної сторони. А з іншої сторони, м, є такі думки, що м, якщо віддаст- е, віддасте території, буде знов повтор того, що було. Тобто вя- війна знов повернеться. Тут е, різні варіанти розвитку цього всього. Хтось не хоче бути з Росією, хтось не хоче, щоб віддавали території, тому що е, розуміють, що це все може повторитись. Хтось взагалі не знає, що він хоче. Він взагалі е, стан четвірка кубків. Людина розгублена, вона не знає, що да як.
Аби закінчилися обстріли, аби вийти з цієї, з цього глухого куту, аби е, закінчились ось ці всі м, проблеми, до речі, ще проблеми матеріального характеру із-за м, втрати житла, обстріли, енергосистеми, оце все, да? Скоріш би за все, вилізти з цього болота. Ну, башня. Головне – це закінчення башні, з припинення обстрілів. Хочуть повернення сонця в свій дім якнайшвидше. Багато розуміють прекрасно, що від нас приховують багато різної інформації. Що просто, ну, це просто якесь знущання з людей, з наших дітей. Забрали в них дитинство, забрали в них нормальне життя. Хочеться правосуддя, звісно, хочеться. Хочеться повернути свої території, хочеться. Туз мечів. Але як? Питання як? Страх майбутнього в людей, страх майбутнього. Колесо фортуни і страх, і розпач. У людей зараз страх майбутнього, що чекати далі. Тому що майбутнє ось взагалі якось, да, під загрозою. Живеш сьогоднішнім днем, не знаєш, що з тобою буде завтра. Ось таке життя в українців. А те, що вони тут пишуть, кажуть, шістдесят п'ять відсотків, це написали вже б вісімдесят відсотків. Да, є розуміння, що е, якщо віддати території, то вони накопичують, ну, накопичать сили та знов підуть. Да, є розуміння цього. А є, але ж є розуміння того, що вони все одно, ну ви ж бачите, вони не збираються зупинятися. Будуть перти і перти, перти і перти. Скільки ще це буде тривати? Тобто це тупік. Ви, вихід є, а виходу, ну, виходу нема. І віддати погано, і не віддавати погано. Ну ось, і там, і там тупік. Який вихід в Україні, по, щоб закінчилась війна? Який вихід? Тому що віддати території – це теж це тупік. Вони знов накопичаться і знов підуть на інші вже регіони. Не віддавати території – це теж тупік. Війна не закінчується, і вони будуть продовжувати наступати. Ну, що, ну, який вихід з цього всього? Що робити? Як правильно вчинити і що взагалі робити? Сила. Сила правосуддя. Сила. Перемога. Вибір.
Щоб не пішли вони знов на нас, е, сильне правосуддя має відбутися. Е, Ну, мабуть, е, гарантії безпеки м, повинні м, працювати. Якісь такі гарантії безпеки, які, які б були реально сильними по правосуддю, і вони би працювали. Або ж Україна в складі якоїсь м, нової організації, типу НАТО, да? Щоб у нас повинна бути сила. Ми маємо бути сильними, у нас має бути позиція сили. Без допомоги партнерів взагалі ілюзія довго триматися і взагалі ілюзія щось повернути, якісь території. Взагалі ілюзія. Таємні розмови про мир, про закінчення, але це все по хитрості, по підлості і по розбитому серцю. Ну, прекрасно. Чекати, в кого першого закінчаться гроші на війну. Чи в нас, а чи в Росії. Тому що війна – це гроші. Війна – це гроші. Без грошей не буде війни. В кінці так показало. Переможе той, в кого залишаться гроші на війну. А в кого не буде грошей, тот і, тот і програє цю гонку. Ну, ось так.